Однією з причин поразки Наполеона під Ватерлоо вважається саме погана інженерна розвідка місцевості. На шляху блискавичної атаки кірасирської дивізії на фланг англійців став яр, де, власне, і було поховано багато французів. Саме тому інженерні війська у кожній війні відіграють ключову роль. Інженерні частини забезпечують всім іншим родам військ можливість воювати. Вони прокладають їм шлях у прямому і переносному значенні цього слова.
Наша специфіка роботи – це прикривати хлопців, які стоять на, на передніх позиціях, це СПшки. Тобто, знаєте, як то кажуть, там, що Д Ш В там, да, йде, ми самі перші, а ми йдемо попереду першими. Тобто ми, коли хлопці йдуть штурмують, то ми спочатку заходимо, ми прочищаємо, вбираємо ті ж самі розтяжки, ті міни, які там кацапи пооставляли.
Військові наголошують, в цій справі головне обережність, спокій та уважність.
У всіх саперів є таке правило, що е, те, ну, то, що не твоє, то ти його не чіпаєш. А якщо навіть це і твоє, ти знаєш, що ти міну цю поставив, але там пройшли якісь сутки. Все, тобі вже до неї не можна підходити.
Обов'язково потрібно дотримуватися техніки безпеки, не кучкуватися, працювати на відстані один від одного. Обов'язково уважним треба бути, тобто треба мати гарний зір, вуха, слухати за небом так само, чи ворожі пташки не літають, не скидають нічого.
В російсько-українській війні військові зустрічали різного виду міни та саморобні вибухові пристрої. З деякими працювали вперше. Проте для наших саперів не існує задачі без розв'язання.
В цій повномасштабній війні новим стали це касетні боєприпаси. Я раніше з ними ніколи не стикався. Дуже багато є таких, які падають з ракет, вилітають з касет і не взриваються. Вони просто лежать. І їхнє от розмінування, їхнє знищення для мене було новим. В них є тут дуже багато нештатного всякого озброєння, яке вони придумують самі. І от з ним важко працювати, тому що ти ніколи не вгадаєш, що там і як, і як воно працює.
Ініціативні та зацікавлені у своїй справі сапери мали змогу пройти спецкурс по диверсійній та контрдиверсійній підготовці у Литві, де вони також продемонстрували іноземним партнерам і свій досвід, набутий у сучасній війні.
Саме саморобних вибухових пристроїв, тому що литовці мають великий досвід роботи в Афганістані, де вони стикалися з тим самим, чим стикаємося зараз ми в війні проти, проти Росії. Вони нам це все показували, розказували, вчили, як воно працює, вчили навіть, як його виробляти, щоб ми мали розуміння, усвідомлення, як його можна буде знешкоджувати. Паралельно з тим ми вчилися працювати з електронікою і робити, ну, скажімо, такі от штуки. Це підривні машинки. Вони досить портативні в порівнянні з радянською спадщиною. Або такі от варіанти. Це я вже по приїзду додому придумав конструкцію і зробив сам. Підривна машинка багатоканальна. Тобто можна підривати або одночасно багато напрямків, або там почергово кілька напрямків.
Сапери – люди забобонні, тому перед кожним виїздом вони мають певні традиції та звички, аби все пройшло вдало.
Перед кожною задачею ми от групуємося, сідаємо там нашою групою і домовляємося, як ми будемо працювати, хто що робить, хто що несе, хто що робить, хто там буде прикривати, хто на, на підмозі, хто там подає міну, хто її ставить.
Коли ми з хлопцями їдемо в машині, завжди хтось з нас задає таке питання, що ми говоримо Богу смерті, і хтось відповідає не сьогодні. Як виходимо там, з дому, з точки якоїсь, або яблуко якесь, або той самий нон-стоп, не допивати, не доїдати, щоб потім прийти і доїсти це все.
Сапери не розповідають усі секрети своєї роботи, проте радо показують різноманіття своїх підручних засобів, кажуть, що у кожного має бути свій робочий інструмент. Якщо під час виїзду щось забувається, інструмент побратима не беруть, а викручуються з того, що є. І вкотре наголошують на тому, що у цій справі головне дотримання правил безпеки.
Цим повинні займатися тільки професіонали, які знають, як воно реагує, на що воно реагує, на удари, на підпали і проче все остальне. І якщо ви знаходите якісь вибухові речовини, ви повинні сповістити у структури, які цим займаються.